Привіт. Зараз будую вишку, типу башту. Бачу, вночі зараз немає фантомів, дощ іде, то думаю, можна побудувати трішки. Тим більше у мене ресурси є. Ось так. Звісно, ресурсів йде дуже багато на ці будівлі, тому що я вперше таке практикую. Я взагалі не знаю, що з цього вийде. Але одну, в принципі, ось там вже зробив. І нібито, ну, ніби гарно, що я знаю. Будемо бачити, що воно буде з цього. До речі, у мене появився голем. І дуже в поганому місці, де я не очікував їх. Вони почали спавнитись на третьому поверсі, виходить. Ось в криші тут почали спавнитись големи. Ось то будиночок, де у нас жителі є. Я щось зайшов в будиночок, чую шаги, ніби голем ходить. Думаю, ну звідки він би міг би взятись там? Оказується, він заспавнився між кришею і... Тобто між жилою зоною і кришею. Ось так. То я заліз наверх, пробив, зняв 4 блоки, скинув голема в долину. І думаю, що потрібно все-таки освітити територію, хай жителі виходять на вулицю. Тому що мені не потрібно, щоб големи спавнились будь-де. Так. І верх ми робимо зі світлого дерева. Ось так.
Що ж, давайте підемо поспимо, напевно, тому що ці чудіки нам спокою не зможуть дати. Ми будемо просто тікати від них постійно, нам це не потрібно. Вночі з ними битись немає взагалі сенсу. Ну так давайте я зразу піду туди. Покажу вам. Ось. Він ось тут був, я цю стіну пробив тут. Потолок і його звідти зняв. Майже всі ліжка зайняті. Супер. Що, всі у мене працюють, все суперово. Зараз я займаюся будівництвом, а далі буду займатися тим, щоб мені книгу на цей ремонт продали, тому що без ремонту це реально капець. Інструменти ламаються, постійно трачу алмази. А то непрактично. Ось так у мене виглядає стіна, так виглядає башта. Драбинки ми ще не робили, але в майбутньому зробимо обов'язково. З лиця, до речі, воно ось так виглядає, зараз вам покажу. Ось так воно виглядає. Там вже башенку добудував теж. Зараз тільки блоки потрібно розкласти. Ось так. Що я знаю, ну ось так воно виглядає. Хотілося б ще щось трішки додати якогось декору. Чесно, навіть і не знаю, що туди можна було би додати на стіну. Башенка висотою в 11 блоків.
Зараз цю башенку потрібно добудувати. Так, а знаєте, що мене це трішки дратує? Постоянно ходить і цей от класти ці блоки, потім їх зносити. Краще зробити драбинку дійсно. Ну да. А мені здається, що в мене десь драбинка була. Тому пориємось в наших сундучках. Угу. Ну, що робити? В процесі будівництва у нас тут зараз такий хлам всюди, що просто трендець. А ми тут зробимо порядочок, о, корисні блоки. До речі, кучу книг маю, треба буде почарити щось. Ну, з землею я чесно не знаю, що я маю робити, хоч бери і викидай її, чесно. Її дуже багато є. Опа, стоять. Кажу, що десь там щось було. Я думаю, як я пустю жителів вже в саме місто, тут буде наскільки багато големів, що просто капець. Просто я професії зробив будиночки, якщо професії зробити на вулиці, то буде їх набагато більше. Ну ось так. Так, далі по блоки. Ну, раз поставилось, так поставилось. Ми ставимо через один. Потім виходить прогалина. Ну, ось так. Що ж, друзі, якось так це виглядає. Якось воно так.
Та що ж ти ставиш? Ну і все. Ось така в мене башта получилась. Добрий день. Зараз покажу цей процес трішки, щоб ви побачили, як це робиться. Це все ставиться через один. Тільки так це можна поставити, інакше ніяк. Так, щоб блоки правильно стояли. Угу. Ну, гаразд. Тут може бути і так. Так у мене це робиться. Процес не сказати, що швидкий, ну не сказати, що повільний. Можна це швидше робити, але ну, трішки виходить так собі.
Ну, ось так. Це я сам більше ненавиджу робити. Так, раз, два, три. Ось так. Правильно поставив. Так. Ну, ось якось воно так. Тут блоків мені не вистачить, навіть немає що думати, тому що мені в одну сторону коби їх вистачило. Так. В принципі, одну сторону мені дійсно вистачить, а далі не знаю. Зробимо. Робив я під це основу із дерева, із плотика з дерева. Дуже негарно виглядає. Капець як негарно. Я вже мусив поставити із каменю, типу заборчик поставити. Якось воно так найгарніше виглядає, як на мене. Ну ось, 16 ще залишилось.
Так. Це ми зріжемо. <laughs> Ти що, ей, ти що, безсмертний? Чо прийшов сюди? Нічого собі. От бачите, звідси зручно постріляти, типу нормас. А що я мав на увазі, зараз вам покажу, дивіться. Ставив я тут дерев'яний плотик, воно дуже негарно воно так смотриться. Ставлю ось цей. Ну, так воно більше-менше якось похоже на якусь опору. Так, і ставлю їх через три. Раз, два, три. Ось так. Ну, якось так воно. Зверху тут закладаю березовими цими, плита з берези. Нічого я не зрозумів, тут мені дав плюху. Можливо, скелети. Ось так я просто їх закладаю тут. Ось. Місце є навіть як попригати, пробігти по стіні ось. І за того, що тут три блока, воно дозволяє пробігти між стінами, між баштами, так скажемо. Це дозволяється. Угу. Тут ми трішки не вгадали. Но це не проблема для нас. Ось так. Щоб ми не падали вже звідси. Зразу піднімаємося на вишку. І ось так, друзі. Вигляд хороший, відстрілятись можна дуже гарно.
Чи ти безсмертний, чи що? І за те, що башта має виступ, ми можемо відстрілятись прямо під нею. Ось так. Ну, якось так, друзі. Вони самі підходять. Угу. Єсть. Ну що ж, якось воно так. Що ж, друзі, на цьому буду завершувати цей ролик. Знімаю, зараз покажу, яка година в мене. У мене тільки без 10 7 ранку. Мушу так знімати зранку, тому що часу взагалі немає заходити в гру. Тільки або зраночку, або ввечері. Ну, ввечері я вже не граю, тому що після роботи втомлений, то зраночку є трішки часу, там годинку, то я можу познімати. Так що, друзі, всім дякую, всім пока.